Не вірю в сни, якщо вони погані. Не чую слів, якщо вони пусті. І кожен день живу немов останній, бо він такий єдиний у житті. Не йду до тих, кому чужа, далека, хоч мушу стрітись, кругла бо земля. Люблю, буває, ризик і небезпеку, але не зловживаю ними я. Стараюся не скаржитись на речі, які для себе вибрала сама. Якщо вже взяла тягар на плечі, не спинить ані холод, ні пітьма. Я іншою себе не уявляю. І мінятися не хочу, зізнаюсь. От тільки людям надто довіряю. І за це на себе дуже часто злюсь. Погана, добра, Богові судити. Мене, напевно, краще знає він. А я поки що обираю просто жити і бігти своїм мріям навздогін.